По спискам партії. Ми сьогодні приїхали разом з представниками об'єднання «Самопоміч» сюди до Білої Церкви. І саме головне, що ми бачимо, що дуже велика активна громада не підтримує все того, що сьогодні відбувається у стінах цієї міської ради. Я дуже прошу всіх представників, всіх депутатів, які сьогодні є у залі, будь ласка, не забувайте про те, що вас було обрано саме тією громадою, яка сьогодні зараз стоїть на вулиці. Я дуже прошу вас не допустити порушення прав людей і сьогодні прийняти те рішення, за яке все ж таки ви повинні нести відповідальність. Я вважаю, що таке важливе питання стратегічна тепломережа, вона повинна залишатись у комунальній власності. Але якщо громада прийме рішення, що ті умови договору є максимально прозорими, що за результатами умовами договору є передбачена відповідальність тієї юридичної особи, яка буде здійснювати управління, то, мабуть, це повинно бути більш на іншому рівні розглядатись, аніж те, як це робиться сьогодні. Тому я прошу депутатів зараз почути своїх виборців, подивитись те, що робиться зараз на вулиці, і не допустити порушення прав людей. Дякую.
Дякую. Я хотів сказати, що ми з повагою відносимося, і я, як міський голова, і присутні депутати, до всіх тих, хто приходить до стін виконкому. От як сьогоднішня акція, сьогоднішні збори, мітинг там і таке інше, є сьогодні резолюція. От тільки я хотів би сказати народному депутату, яка виступала, тому що ви таку фразу сказали, і всім іншим, що сьогодні тут сидять депутати 60 чоловік, які 30 по партійних списках, а 30 по мажоритарних округах нашої Білої Церкви. І вони сьогодні представляють 167 тисяч виборців. Ще раз підкреслюю, не 200, не 300 чоловік, а 167 тисяч виборців. Тому слово «громада» не треба використовувати. Дуже правильно тільки що Ігор Тарасович зачитав, що сьогодні є резолюція тих людей, які сьогодні прийшли сюди до стін виконкому. І треба розрізнятися речі.
Ми маємо вимагати зміни рішення сьогоднішнього. Усі ці депутати, хто
Хай ідуть і забирають свої рішення обратно, свої голоси.
мають винести протокола нам. І цей протокол будемо дивитись, хто голосував, ілюструвати тут на місці.
Олійники стоять вся банда. А чого Беркута портфель забрали?
Група «Свобода». Василь Петрович, якби все відбувалося так чесно і прозоро, зараз би рано 60 тітушок сюди б не приїхали. Ми вимагаємо від вас, вся громада, яка стоїть внизу, і від правоохоронних органів з'ясувати, що це за люди, хто їх привіз і чому вони відстаюють права концесіонера, який сьогодні є переможцем. Чи це повторюється минуле осінь і зима, коли возили тітушек, вони працюють по старим схемам? Питання у людей дуже просте. Доведіть прозорість Конкурсна комісія. І все. Якщо це переможе достойно, він повинен достойно, а не той, кого хто зацікавлений в першу чергу, якого обрали.